Війна Росії проти України та ситуація у секторі Гази – провідні теми понад чотирьохгодинних переговорів президента США Джо Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіня, які відбулись поблизу Сан-Франциско у Каліфорнії. Президент США назвав переговори конструктивними і продуктивними. Про які інші теми говорили лідери двох країн та щодо яких питань їм вдалося домовитись, дізнавалась моя колега Юлія Ярмоленко. Юлія, вітаю.
Вітаю, Олексію.
Юлія, чого все ж таки вдалося досягти під час переговорів лідерів США та Китаю? Та в чому, власне, важливість цих домовленостей?
Ти знаєш, Олексію, планка очікувань від цієї зустрічі була низькою, враховуючи, власне, сам рівень відносин між Сполученими Штатами та Китаєм на цьому етапі, але двом лідерам все ж таки до, до, вдалося досягнути певних домовленостей. По-перше, одна із них, і дуже важлива для Сполучених Штатів, які переживають опіоїдну кризу, два лідери домовилися продовжувати або відновити кооперацію, співпрацю у протидії наркотичним речовинам. І, зокрема, як сказав президент Байден, Сі Цзіньпін погодився придушити таку роботу компаній, які все ж таки виготовляють хімічний компонент для опіоїду фентанілу. Це дуже важлива тема для Сполучених Штатів. Також є певні домовленості щодо безпеки штучного інтелекту, але найважливіше про те, що ми говорили вже кілька днів, це те, що два лідери домовилися відновити канали військового зв'язку, канали зв'язку між двома військами. І це дуже важлива тема, тому що з дві тисячі двадцять другого року Китай перервав ці канали комунікації після того, як Ненсі Пелосі, Пелосі, тодішня спікерка Палати представників, відвідала Тайвань. У Білому домі наголошували, що це абсолютно безвідповідальним і небезпечним, і неодноразово говорили про те, що насправді на той час, з дві тисячі двадцять другого і донині, фактично була відсутня будь-яка комунікація між військами Китаю і Сполучених Штатів. Чому це важливо? Тому що здорові джерела або здорові такі лінії комунікації, вони є надзвичайно важливими для того, щоб уникнути будь-яких військових прорахунків, для того, щоб війська однієї іншої країни розуміли наміри Китаю, наміри Сполучених Штатів, і для того, щоб уникнути потенційних конфліктів. І президент Сполучених Штатів Джо Байден, коли напередодні був на прес-конференції, він сказав, що, безумовно, і Сі Цзіньпін, і він лишається на своїх ідеях. У кожного є, між ними є низка розбіжностей. Сполучені Штати і Китай лишаються конкурентами. Але він вважає, що дві країни мають відповідальність продовжувати нормальні контакти один із одним для того, щоб мати таке відповідальне лідерство. Давай послухаємо, що він сказав на прес-конференції.
And in the months У наступні місяці ми будемо продовжувати підтримувати і проводити дипломатію на високому рівні із Китаєм в обох напрямках, аби канали комунікації лишалися відкритими, зокрема і між президентом Сі і мною.
We're going to continue to preserve and pursue high-level diplomacy in the P R C in both directions, to keep the lines of communication open, including between President Xi and me. He and I agreed that each one of us can pick up the phone, call directly, and be heard immediately.
Він і я погодилися, що кожен з нас може підняти слухавку, подзвонити напряму і негайно бути почутим.
Peace and stability in the Taiwan Straits. It's clear that we object to Beijing, to Beijing's non-market economic practices and disadvantage that disadvantage American businesses and workers, and that we'll continue to address that.
Ми у конкурентних відносинах США і Китай, але моя відповідальність – зробити їх раціональними і керованими, щоб не дійшло до конфлікту. Це те, чим я займаюся.
Ти знаєш, Олексію, із тих заяв, які пролунали від офіційних представників китайської влади, зокрема Сі Цзіньпіня, а також інших представників, так виглядає, що Китай зараз теж зацікавлений у тому, щоб знизити рівень напруги, і якщо не нормалізувати відносини між двома країнами, то принаймні стабілізувати їх. Давай послухаємо, що сказав Ван Ї, міністр закордонних справ.
诸为不易。
Ми вважаємо, що Китай і Сполучені Штати повинні і зможуть врешті знайти правильний шлях порозумітися одне з одним. Це неминуча тенденція історії, тенденція часу та очікування людей. Наступного року виповнюється сорок п'ять років із дня встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і США. Обидві сторони повинні почати з Сан-Франциско, створити нове бачення, ще більш зміцнити основу китайсько-американських відносин, побудувати стовпи мирного співіснування та сприяти розвитку двосторонніх відносин у здоровому, стабільному та стійкому напрямку.
Юлія, серед інших тем обговорювали також війну Росії проти України. Що, власне, саме відомо про цю частину переговорів та чи вдалося досягти якогось порозуміння в цьому питанні?
Ти, ти знаєш, Олексію, на жаль, невідомо багато про цю частину переговорів, але сам президент Байден сказав, що він порушив тему війни в Україні, зокрема того, що Росія не бажає припиняти свою агресивну незаконну війну. Але також від посадовців Білого дому ми почули, що президент у розмові з Сі Цзіньпінем порушив ті занепокоєння, які вони мають щодо, власне, ролі Китаю. І ми знаємо, що раніше лунали занепокоєння від Білого дому, вони закликали Китай втрутитися і натиснути на Росію для того, щоб Росія припинила свою війну. Але так виглядає, що наразі тут зрушень немає, і Китай поки що і лишається балансувати і намагається бути нейтральним у цій війні.
І наостанок, чи можна очікувати зниження тиску у відносинах між двома країнами після цієї зустрічі?
Ти знаєш, Олексію, насправді ми це побачимо в наступні, певно, тижні і місяці, тому що очікувань дійсно багато, заяви лунають оптимістичні. Але ти знаєш, це все покаже час. І навіть наприкінці прес-конференції у президента Байдена ще раз запитали, чи досі він вважає Сі Цзіньпіня диктатором, на що він сказав так, і, ем, і сказав, що тому, що він керує комуністичною країною.
І можна було побачити реакцію Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, і він, певно, передбачав, якою буде реакція на ці коментарі від китайської сторони. І ми почули цю реакцію. Вони назвали ці коментарі безвідповідальними, але не намагалися загострити цю ситуацію. Ми знаємо, що Сі Цзіньпін отримав, що він хотів, візуальну гарну картинку, яка, як він вважає, може привабити інвестиції до Китаю. Ми знаємо, що економіка не дуже гарно зараз працює. Ми знаємо, що президент Байден отримав, в принципі, те, що він хотів, все ж таки нормалізацію трошечки відносин або каналів комунікації, ну і також, знову ж таки, певних домовленостей щодо опіоїди, так? Але ми побачимо, до чого призведе, власне, ця комунікація. Ми знаємо, минула зустріч була на полях саміту групи двадцяти, і після того була низка інцидентів, які призвели до суттєвого погіршення відносин. Тому все перевіриться часом, але принаймні оптимізму зараз не бракує.
Дякую дуже, Юлія. Продовжимо спостерігати за цією темою. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була на прямому зв'язку наша кореспондентка з Білого дому Юлія Ярмоленко. В Україну з першим робочим візитом на новій посаді приїхав міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. На зустрічі з представниками української влади обговорювали допомогу Україні, поставки зброї та засобів протиповітряної оборони, а також підтримку українського експорту. Колишній прем'єр-міністр Великобританії Кемерон заявив, що його перша офіційна закордонна поїздка на цій посаді має продемонструвати твердість підтримки українців у боротьбі з російською агресією. Більше про візит поговоримо з нашим європейським кореспондентом із Лондона Богданом Цюпином. Богдан, вітаю.
Вітання.
Богдане, у чому важливість того, що Кемерон обрав для свого першого закордонного візиту саме Україну?
Якщо під важливістю мати на увазі результативність чи потрібність для України в цій ситуації, то, очевидно, найважливіше зараз це привернення, знову ж таки, уваги до України у цій ситуації, коли, зокрема, наприклад, ситуація на Близькому Сході привертає щораз більшу увагу світу, і дехто може вважати, що за Україну забули. Так що це, напевне, має важливість, має також, напевне, значення і те, що, напевне, вирішилися і конкретні практичні питання, наприклад, Велика Британія як велика морська держава з серйозними ресурсами у цій галузі заявляє, що хоче сприяти забезпеченню морського коридору з України, зокрема з портів довкола Одеси до, до Світового океану. І, наприклад, британські Як державні служби, так і приватні компанії, які, зокрема, забезпечують страхування морських перевезень, якщо вони би були заохочені взяти активнішу участь у цих справах, напевне, це би сприяло Україні. Але насамперед, звичайно ж, це також символізм. Ми не висвітлюємо візити усіх міністрів закордонних справ до України, які відбуваються, очевидно, часто і регулярно, але Велика Британія все ж таки лідер у міжнародній допомозі Україні. І сьогодні Девід Камерон наголосив на тому, що так має бути і далі.
I am delighted that my first visit
Я радий, що мій перший візит в якості міністра закордонних справ відбувається сюди, в Україну, і моє послання дуже чітке: ми і надалі будемо надавати вам моральну, економічну, політичну та дипломатичну підтримку і, звичайно ж, військову підтримку у вашій боротьбі проти російської агресії, яку нічим не можна виправдати.
and my message is very clear. We will continue to give you moral, political, diplomatic support, and of course, the military support in your against this unjustifiable.
Богдана, а як візит Кемерона до України та його заяви щодо підтримки України колишнім британським прем'єром Джонсоном сприймались у Великій Британії?
Це одне з тих, на що звернула британська преса. Дуже часто, знову ж таки, багатотиражні британські газети, наприклад, не багато пишуть про міжнародні візити урядовців, але тут ми маємо певну інтригу. Ми маємо колишнього прем'єр-міністра і його, знову ж таки, колишнього соратника, урядовця і також колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Вони виявилися фактично політичними суперниками у часи референдуму щодо Брекзиту. Девід Камерон був прем'єр-міністром і виступав за те, щоб Британія залишалася у Євросоюзі. Борис Джонсон виступав за те, щоб британці вийшли з Є С. І сьогодні Девід Камерон нагадав, що ці розходження і, можливо, і інші між ними залишаються, але при цьому він підкреслив, що те, що Борис Джонсон зробив, коли йдеться про підтримку України, про мобілізацію, зокрема, міжнародної підтримки України, це він вважає найкращим досягненням з того, що е, зробив Борис Джонсон. Отже, у цьому він зі своїм політичним, політичним суперником е, згоден.
Богдана, ми також пам'ятаємо, що Кемерон очолював британський уряд в дві тисячі чотирнадцятому році під час анексії Криму та окупації Сходу України. Як, власне, оцінюють його політику стосовно України тоді?
Зараз кажуть, що е, Девід Кемерон е, прийшов на посаду з досвідом, а також з тягарем. І досвідом, очевидно, є його багаторічна робота в уряді. Він був прем'єр-міністром з дві тисячі десятого до дві тисячі шістнадцятого року. Але коли йдеться про багаж, то, скажімо, критики закидають йому, наприклад, участь у недостатніх міжнародних зусиллях у відповідь на те, що фактично Ми зараз знаємо, було початком російської війни проти України, коли Росія захопила Крим і її сили почали бойові дії на Донбасі. Тоді Росію вигнали з групи семи, з джі сім, тоді була, звичайно, група восьми. Росія зазнала перших санкцій, які розширені, тривають досі. Це, можна сказати, певним досвідом Девіда Камерона на посаді. Є критики, які кажуть, що Британія мала залучитися до зусилля нормандської четвірки, про що, про що деякі і в Україні політики говорили, що вважали, що це було бажаним, щоб британці, американці залучилися, і тоді тиск на Росію, можливо, був би кращий після так званих, під час так званих мінських переговорів. Отже, є позитив, є негатив. Що з цього Девід Камерон собі візьме, так би мовити, на озброєння, наскільки він озброєний цим досвідом зможе ефективніше вести міжнародну політику, очевидно, ми будемо бачити далі.
Так, дякую дуже, Богдане. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент із Лондона Богдан Цюпин. І до іншої теми. Губернатор Пенсильванії, Сенат та Палата представників цього штату оголосили листопад місяцем вшанування Голодомору, геноциду українського народу. Ярина Матвійчук та Костянтин Голубчик побували на презентації відповідних резолюцій та розпитали американських законодавців, чому вони вважають це рішення важливим для американців.
Резолюцію, яка передбачає визнання листопада місяцем вшанування українського голодомору геноциду, представили у місцевому капітолії штату місцеві законодавці перед лідерами української громади. Місцеві сенатори і конгресмени кажуть, це рішення є важливим і для американської громади.
You know, I think when we look back
Ми можемо озирнутися на дев'яносто років назад і поглянути на історію цього жахливого часу у світовій історії. Ми зобов'язані про це говорити, щоб пам'ятати. Пам'ятати не лише про трагічно втрачені життя, а й про зло, яке дозволило цій трагедії статися. Ось чому важливо, щоб ми висловили нашу підтримку Україні, особливо в цей час, коли вони ведуть ще одну війну, яку вже називають геноцидом.
This war has very deep roots.
Ця війна має дуже глибоке коріння, і нам потрібно нагадувати людям про факти. Ніколи не забуваємо. Я професор політології та державної політики і бачу, що багато моїх студентів недостатньо знають американську історію, не кажучи вже про історію за межами наших кордонів.
Policy. I find that many of my students don't know as much as they should about American history, let alone things that have happened outside our borders.
Ми повинні постійно нагадувати про це людям.
And so, yes, we need to remind people constantly.
Один зі способів, як ми це робимо, цього тижня Палата представників і Сенат штату швидше за все підтримують законопроект, який передбачає, що жоден податковий долар Пенсильванії не може бути використаний для підтримки будь-якого бізнесу, що пов'язаний з російським урядом.
One of the ways that we're doing that, uh, this week, the House and the Senate are very likely to pass a new bill to essentially say that no Pennsylvania tax dollar can be used to support any business doing business with the Russian government.
Ми намагаємося підкріпити нашу позицію діями.
У приміщенні Капітолію Пенсильванії цього дня українська громада організувала виставку, присвячену Голодомору. Серед відвідувачів – місцеві американці.
I saw that there is a Holodomor display.
Бачу цю виставку про Голодомор, але насправді не знаю, чому це роблять тут, у Пенсильванії. Але пам'ятаю, ми вчили на уроках історії, що це був голод, який був спричинений Сталіним. І що померло, здається, мільйона людей. Багато людей померло від голоду без потреби. Це був політичний голод.
I think it's important because we can
Я думаю, знати про це важливо, тому що ми нове покоління. Ми можемо це змінити і зробити все, щоб наша країна не робила подібне. Думаю, ми повинні знати, наскільки це було погано і наскільки жорстокими є інші країни, щоб розуміти, що ми можемо змінити, щоб в нашій країні не було такої жорстокості.
not being as violent in our country.
Штат Пенсильванія, за даними сайту «Українсько-американська демографія», є другим за кількістю українських іммігрантів у США після Нью-Йорка.
Бо Україна нам є дуже близька, хоча ми є далеко від України. Це не є тільки Україна Шевченка і Лесі Українка, це є Україна наших батьків і прадідів. І ми знаємо, що наші перейшли той жахливий голодомор. І тому ми хочемо, щоб світ знав.
За підрахунками почесної консулки України у Пенсильванії Ірини Мазур, наразі тут проживає близько трьохсот тисяч українців. Виставка і визнання листопада місяцем вшанування Голодомору, каже пані Мазур, покаже американцям, що причини сьогоднішньої війни в Україні не почалися півтора роки тому, що між Україною і Росією є довга трагічна історія.
Оскільки наша громада є надзвичайно потужною і, власне, люди, які працюють в комітеті по дослідженню Голодомору, вони працюють декадами вже, тому ми постійно інформуємо наших законодавців про те, що відбувалося в Україні і який є причинно-наслідковий зв'язок між подіями, які відбулись сто років тому, і подіями, які відбуваються сьогодні.
Якщо ми не будемо пам'ятати, то ніхто не буде пам'ятати. Ми бачимо, що в світі і на Україні сьогодні відбувається нова спроба винищення українського народу. Ми бачимо, що і в другій війни невинні люди терплять, так як наші селяни терпіли в час Голодомору.
Від імені всієї Пенсильванії я маю честь визнати листопад дві тисячі двадцять третього року місяцем пам'яті українського голодомору геноциду.
So on behalf of, behalf of all Pennsylvanians, I'm honored to recognize November twenty twenty-three as Ukrainian Holodomor Genocide Remembrance Month, and please accept the governor's best wishes.
Будь ласка, прийміть найщиріші слова від губернатора штату.
Thank you.
Визнання листопада місяцем вшанування Голодомору є символічним. Українські активісти Пенсильванії переконані, подібні документи допомагають американцям розуміти, що ця трагедія мала місце, що про неї пам'ятають, і що невинні люди, які не знали, за що вмирають, не забуті. Зі столиці Пенсильванії Гаррісбург Ірина Матвійчук і Костянтин Голубчик. Голос Америки.
Робота фермерів у США тісно пов'язана з війною в Україні. Російська агресія, яка вплинула на українських фермерів та експорт зерна, сприяла також глобальній продовольчій кризі. Але ми знаємо, що вона також змінила повсякденне життя американських фермерів. Подробиці у сюжеті.
Ферма Адама Брауна неподалік Декатура, штат Іллінойс, розташована приблизно за дев'ять тисяч кілометрів від лінії фронту в Україні. Втім, навіть незважаючи на те, що артилерійські снаряди та ракети падають десь там за півсвіту, Адам Браун відчуває удар і на своїх кукурудзяних полях в Іллінойсі.
We're reeling from the invasion of Ukraine because it really made everything topsy-turvy, uh, unpredictable for us.
Ми хвилюємося через війну в Україні, адже із її початком у нас все стало непередбачуваним.
Почалося все із підвищення цін на зернові.
So we saw this vast ramp up, both in corn and soybean prices.
Отже, спочатку зросла ціна на кукурудзу і на сою.
Це тому, що ринки відреагували на припинення значного експорту сільськогосподарської продукції з України.
До війни вони були сьомим експортером кукурудзи.
Prior to the war, they were number seven exporter of corn or seven exporter of corn.
Україна є великим конкурентом, і ми хочемо, щоб вони продовжували бути конкурентами.
So they're a big competitor, and we want them to be competitors.
Оскільки інші країни заповнили порожнечу, утворену втратою зернових продуктів в Україні, цього року ціни на пшеницю впали приблизно на п'ятдесят відсотків від історичних максимумів, які зафіксували протягом першого місяця вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році. Ціни на кукурудзу також впали після десятирічного максимуму в квітні дві тисячі двадцять другого року. Атаки Росії на експортну інфраструктуру України спричинили нову невизначеність на міжнародному ринку.
You'll see uh, acts of aggression, missiles and things go out to grain silos along the Black Sea or grain ships that are compromised, and that'll that'll lead prices to spike for a day, only for them to fall back down to, you know, to some more sustainable volumes afterwards.
Ви побачите певні акти агресії. Ракети та бомби будуть летіти в зерносховища вздовж усього Чорного моря або навіть у зернові судна. І це призведе до різкого зростання цін на один день, а потім вони знову впадуть.
Аналітик Оуен Вагнер каже, що ринки продовжують адаптовуватися до нападів Росії.
It's a little bit of a sad reflection, I think, that the world has just sort of become accustomed to uh, you know, what's coming out of Russia.
Це трохи сумно. Я думаю, що світ начебто звик до того, що собі дозволяє Росія.
Міністр сільського господарства США Том Вілсак вважає, що підвищення стабільності ринку також є результатом стійкості України.
Uh, Ukraine has been working uh, feverishly to create alternative uh, routes and avenues.
Україна запекло працювала над створенням альтернативних маршрутів, і я думаю, що зараз є набагато більше можливостей для транспортування зерна, ніж було рік тому.
Uh, and I think there's now much more of an opportunity to move grain than there was, say, twelve months ago. Uh, notwithstanding uh, maybe the challenges on the Black Sea, uh, there is now an inland route uh, through Romania uh, that is
Незважаючи на складнощі в Чорному морі, зараз є сухопутний маршрут через Румунію. Тож це хороші новини.
Втім, фермер Адам Браун запевняє, що зниження виробництва в Україні – це погана ознака.
They've tilled about twenty-five percent less of their arable ground this year than they have prior to the war.
Цього року вони обробили на двадцять п'ять відсотків менше землі, ніж до війни. Тож вони все ще не виробляють продукцію у тому обсязі, в якому могли б.
So they're just not producing to the extent that they could.
І все те, що вони виробляють, ще й атакується росіянами.
And what they are producing is still under attack from the Russians.
Оскільки попит і ціни продовжують коливатися, виграш однієї людини може бути втратою для іншої.
You know, it might spell better Commodity prices for us, that's not where we want to see our better prices come from.
Ви знаєте, це може означати, що ми матимемо кращі ціни на товари, але це не той спосіб, у який ми хотіли б це мати.
What we want to see is trade. We want to see better negotiations, better neighbors, uh, and in turn, greater sustainability uh, for the entire globe, really.
Ми хочемо бачити чесну торгівлю, конкуренцію. Ми хочемо мати кращі переговори, сусідські відносини і більшу стійкість для усієї земної кулі.
Земної кулі, увага якої швидко переключилася на нову війну між Ізраїлем і Хамас, у той час як війна в Україні та невизначеність щодо її експорту зернових триває. Юрій Мамон, Голос Америки.
Тим часом українські книжки все більше перекладають та видають за кордоном. Лише цього року низка американських видавництв готує до друку або вже видала романи багатьох сучасних українських письменників. У Нью-Йорку українські письменники зустрілись поспілкуватись із аудиторією. На цьому заході побували Ірина Соломка та Павло Терехов.
Це перший візит української письменниці Олени Стяжкіної до Сполучених Штатів та перший англомовний переклад її книжки «Смерть Лева Сесіла мала сенс».
Без війни, то я б говорила зараз вам про щастя. А тепер я розглядаю цю книжку з точки зору, чи буде вона помічною для того, щоб Україна отримала більше зброї. І мені здається, що в книжці є щось таке, що пояснює, чому ми не є безсловесними жертвами, а є такими борцями, що варті підтримки. І як ми стали українцями, і головне, як ми стали українцями як політичною нацією.
Перша зустріч Стяжкіної з англомовними читачами відбулася у Гарвардському університеті у Бостоні, потім в Єльському університеті у Коннектикуті. Письменниця зізнається, американців менше цікавить українська література, а більше ситуація в Україні.
То вони просто питають про те, що я можу розказати як людина, яка там три дні тому приїхала з України. От. Але е, головним чином е, вони... Е, е, останнє питання в Єлі було від е, одного з учнів школи, який навмисне приїхав, афроамериканець, і він сказав, що він дуже добре розуміє Україну, і він спитав у мене, що треба зробити, щоб американська офіційна влада давала Україні більше зброї. І ми з ним наприкінці нашої розмови, це вже наприкінці було, дуже довго розробляли план, як би ми з ним могли разом посприяти тому, щоб американські сенатори, американські президенти, Конгрес зрозуміли, що нам треба більше допомоги. І це, зрештою, було справжнє щастя, правда.
У Нью-Йорку Стяжкіна разом з колегами Андрієм Курковим та Оксаною Луцишиною, у яких також вже після повномасштабного вторгнення вийшли англомовні переклади в США, спілкувалися з читачами у Нью-Йоркській публічній бібліотеці. Андрій Курков, найбільш відомий за кордоном український письменник, погоджується, що особливо зараз ці зустрічі зазвичай більше про політику, аніж про літературу.
Література – це привід, тобто література – це е, можливість, тобто легалізація політичних питань. Е, тому що е, я перед тим був зараз виступав сімдесят майже днів по Європі, ну і там і окремо там два дні в Канаді. Е, я помітив, що вже в жовтні е, мене просили більше говорити про літературу, ніж про політику, організатори зустрічей.
Курков, у якого до друку в США готується ще один роман, каже, для книжки важливо потрапити до правильного видавця та видати її вчасно. Зараз саме війна додає уваги до творчості українських письменників.
Якщо пропустив момент, то наступний момент для цієї книжки наступить через десять-п'ятнадцять років. І у мене, до речі, така сама історія зараз теж. Зараз е, буде в Америці виходити мій роман «Львівська е, гастроль Джиммі Хендрікса». Він вже вийшов десять років тому німецькою, французькою, іншими мовами, англійською він вийшов тільки три роки тому в Лондоні, але два роки тому американці не, якось не встигли і відчули, що вони пропустили момент. Зараз через цю війну все українське, воно вже має додатковий, додаткову ознаку якості або там додатковий плюс.
Інтерес до України, зазначає Курков, особливо в Європі спадає. Письменники та інституції, які поширюють українську літературу у світі, не змогли максимально використати цей момент, вважає він.
Тобто треба було цілеспрямовано робити якусь кампанію, вплоть до того, щоб делегації від Інституту книжки могли їздити і зустрічатися з видавцями, чи на конференції видавців приїжджати, чи організовувати в Польщі чи в Німеччині такі конференції для іноземних видавців і розповідати конкретно мовою видавця про те, що зараз є цікавого в українській літературі і на що треба звернути увагу, бо уривків Інститут книги переклав німецькою там, чи англійською, чи польською дуже багато. Тобто були е, оці журнали-каталоги, які я сам возив з Києва по, по, по світу. І ось це треба було додрукувати і привезти, і зробити з цього кілька великих зустрічей в різних країнах.
Оксана Луцишина, яка вже давно живе та викладає в США, каже, нинішня війна – це війна наративів, тому голос українських письменників важливий як ніколи.
Це війна сенсів, це епістемна війна, так? І, власне, українські автори десь це проговорюють у своїх творах. Ну, очевидно, деякі російські теж проговорюють, але ну, зараз не про те йдеться, так? І людям просто стало цікаво, чому сталося саме так, а не просто що сталося.
Марія Генкін, членкиня організації «Разом» та співорганізаторка зустрічі письменників, каже, все більше важливих американських культурних інституцій хочуть мати події про Україну. Влітку представники Нью-Йоркської публічної бібліотеки самі звернулися до неї та запропонували провести таку зустріч.
Коли ми декілька років тому пробували зробити якісь події, не було дуже цікаво людям слухати про Україну. Звичайно, що війна, вона має а, а, зробила Україну модною і цікавою. А і це, на жаль, що в нас це сталося через війну. Але цей момент, як сьогодні сказав Курков, треба використовувати для того, щоб розказувати людям далі і цікавити людей далі. І сьогодні було видно, що було дуже багато американців, дуже багато неукраїномовної публіки, яка прийшла саме познайомитися з українськими письменниками.
Німкеня Аня Бадура – одна з них. Каже, це її перше знайомство з українською літературою, і вона вже купила книгу Куркова.
I come often here with my husband to readings and events, and each time I'm leaving with a little bit more insight or interest, and yeah, it really widens your horizon.
Я часто приходжу сюди з моїм чоловіком на подібні читання та заходи, і кожного разу я залишаю це місце з більшим розумінням та інтересом. Це справді розширює твій світогляд.
Very glad uh, that, that we came and listened to the Ukrainian authors.
Я тішуся, що прийшов послухати українських авторів.
For me, as a Ukrainian American who arrived here many, many decades ago, uh, seeing a new generation of authors and how committed they are about spreading Ukrainian culture, history, and literature is very important and very heartening.
Для мене, американця українського походження, бачити нове покоління авторів і те, наскільки вони віддані справі поширення української культури, історії та літератури, дуже важливо. Це дуже підбадьорює.
And uh, Slava Ukraini!
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
На цьому ми будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!